Друзі, усіх вітаю! Я на виробництві твердопаливних котлів від торгової марки FENIKS. Хочу показати вам зараз твердопаливний котел тривалого горіння FENIKS серія N. Дуже цікава позиція. Вона підійде під дрова, під вугілля, під брикети, щепа, деревін, деревина, різна деревина така, ну, відходи. Дуже класна позиція. Дивіться, чим дуже продумано. Хочу зазначити на цьому. Дивіться. Теплообмінна частина. Дві полочки раз. Третя полочка отут. Четверта полочка. Чотири теплообмінних полки. В комплектації йдуть скрібочок, лопатка. Показав вам. В камері згорання ми бачимо форсуночки. Перша, друга. Додаткові дверцята. Для того, щоб можна було б більше плотно, щільно закласти паливо. І ось дивіться, бачите? Такі зубчики там в камері згорання. Що це таке? Це для вугілля, яке може коксуватися, яке може застрявати. Є отака педалечка. І це відбувається таким чином. Ви нажимаєте педалечку і проштовхуєте це паливо, котре у вас там позастрявало. Дуже класно, зручно. Також зазначу, дверцята з вермікулітовою плитою дуже класні. Кожна двері зроблена дуже якісно. Дуже якісна фурнітура стоїть. Класні такі мощні, брендіровані, бачите, ручки. Іде електронний градусник, клапан збросу тиска. Можна використовувати під електроавтоматику, можна використовувати під механіку, механічний регулятор тяги. Теж, що дуже зручно, хочу вам зазначити, поставити акцент на тому, що всі дверцята і ця педаль, їх можна поставити як на праву сторону, так і на ліву сторону. Це дуже зручно в монтажі для тих людей, хто підбирає собі котел і думає, куди ж його поставити. Дивимося на задній стінці димохід круглої конфігурації з шибером. Бачите? Раджу усім придивитися до цієї моделічки. Всім дякую, що подивилися це відео. Коментуйте, задавайте питання, ставте лайки, дзвоніть нам, підписуйтесь на наш канал. Будемо раді з вами поспілкуватися.